Сумо — це не є вид спорту, це не спорт, це традиція, культура. Хотів поборотися з йокодзунами різних віків та відчути їхню силу на своєму тілі. В лютому поблизу відкривається ще один ресторан української їжі. Звісно, сумую за українською їжею. Після цього боровся з Атамі Фуджі, який важить сто дев'яносто п'ять кілограмів. Тому думаю, що я не роблю нічого поганого. Тому моє діло вигравати, а з тим, що буде вже. В стилі життя особливо нічого не міняється. Тому що коли я борюся, я не думаю за ці всякі рекорди.
Оберемо трьох переможців. Хтось отримає журнал сумо, хтось отримає ось таку тегату.
Це теж розіграйте від мене.
Дякую, дякую.
Це там воно, може юкату зробити.
Данило, доброго дня, вітаю. Хочу вам подякувати за те, що знайшли час сьогодні на це інтерв'ю. І хочу привітати від себе та від глядачів каналу з перемогою другою поспіль у турнірах сумо. Це неймовірно фантастичне досягнення. І також хочемо привітати вас з досягненням, з отриманням рангу Озекі.
Дякую.
Дякую. Останнім часом інтерес до сумо в Україні виріс. І я хотіла вас спитати, що ж змінилося за ці більше ніж півроку з минулого інтерв'ю? Що змінилося?
Ну, дуже багато чого змінилося. Насамперед, це мій ранг. Стало більше людей навколо. Більш відчувається, що став більш популярний в Японії.
Що у вашому стилі життя змінилося?
Стиль життя особливо нічого не міняється. Постійне тренування. Люди навколо думають, що щось дуже сильно змінилося, але насправді нічого не міняється, тільки ранг.
Також хотіла вас спитати, хто ж перший привітав вас з перемогою?
Навіть так тяжко сказати, тому що коли ти виграв, ти як спускаєшся з дохьо і йдеш ханаміч, як в коридор. Тому я вже не пам'ятаю, хто там був, але це насамперед мій помічник, мабуть.
Що сказав вам тренер, наставник після вашої перемоги, після першого турніру і після другого турніру? Що він сказав?
Що, потиснув мене руку, приобняв, сказав, що молодець.
Ми всі так кажемо.
Mm.
А що сказали батьки?
Ну, що, ну, позвонив їм зразу після першої перемоги. Ну, дуже сильно раділи, там, плакали. Дуже сильно раділи.
А після другої перемоги що сказали?
Теж раділа, мені здається, що після першої більше раділа.
Насправді це дійсно рекорд, тому що Шін Озекі виграв турнір вдруге. Це вперше за двадцять років трапляється, так?
Так. Так, дуже багато цих всяких. Тому що коли я борюся, я не думаю за ці всякі рекорди. Ну, якщо дивитися на перший турнір, коли я виграв, був Шін Секіваки, і піднявся в Озекі, і Шін Озекі, де виграв турнір, це вісімдесят дев'ять років тому.
Також хотіла спитати, після отримання такого рівня популярності в Японії, чи можете ви вільно пересуватися містом, чи, можливо, у вас є охорона?
Зазвичай, коли я ходжу по місту, навіть коли йду за покупками чи йду їсти, я завжди ходжу зі своїми помічниками. Тому, як сказати, охоронці, просто сумоїсти нижче ранга, які мені допомагають.
Угу. Чи підходять люди на вулиці, щоб взяти автограф, чи потиснути руку, чи просто привітати з перемогою?
Ну, так, це дуже багато, тому просто піти погуляти стало майже неможливо, тому якщо то, наприклад, за, за покупками, якщо йдеш, то ти вже спочатку, перед тим, як ти в інтернеті вже вибираєш, що ти хочеш, тільки виходиш з машини, купляєш, сідаєш в машину і їдеш додому.
Угу.
Тому просто погуляти вже стало неможливо.
Також є питання, що саме ви отримали за перемогу у другому турнірі у Хацубашо?
Те, що ти отримаєш, не міняється, наприклад, від перший турнір чи другий, гроші, там дуже багато всяких як подарунків.
Плюшок, подарунків, так.
Тому там і пиво, і м'ясо, і овочі, дуже багато всього отримав.
Де ви це зберігаєте і що ви з цими подарунками робите?
Ну, все зберігається тут у нас в Аджігава бея, але, наприклад, м'ясо там іттобунте, кстати, як цілу корову. Тому вона як не поміщається в холодильник, тому ми віддаємо в інші сумобеї, там, де ояката, ну, наша ояката дуже гарно спілкується.
Угу.
Також віддаємо, ну, якимось друзям, помічникам, тому що все не, не поміщається.
Угу. Також е, хотіла спитати про кубок. Кубок, він залишається у вас чи він перехідний?
Кубок є перехідний після... Є, є такі, що не перехідні, але саме основний він перехідний. Ти як коли виграв, ти його отримуєш, його потім обратно забирають в, в сейф, там, там він храниться, і на слідуючий турнір, на перший день ти його як на дохьо, теж також піднімаєш на дохьо і як віддаєш обратно. Тому цей самий великий трофей, він перехідний, але потім ти як отримаєш його маленьку версію, як репліку.
Угу. На пам'ять.
Так.
Угу. Е, тобто тут кубка немає, кубок подивитися в Аджігава бея неможливо побачити кубок.
Немає. О, не можу. А.
На жаль.
Можна подивитися тільки фотографію, яка така здорова. Є фотографія в Кокугікані наверху.
Угу.
Це, це маленьку версію можна подивитися. Кубка, маленьку версію теж можна подивитися, але самий справжній
Угу. А він важкий?
важкий. Так.
Важкий. Тобто це справжній метал, і він дійсно важкий.
Так, я думаю, кілограм сорок важить.
Угу. Ну, візуально було видно на відео, що він дійсно важкий, цей кубок.
Коли, ну, вже після виходить, ще поборовся в той день дві сутички, то він був доволі тяжкий, я вже думав.
<laughs> Також е, я дивлюся список призів Хацубашо, і крім грошової суми, там ще є список цікавих подарунків. Ось лише деякі з них: це гігантський макаронс, чотири бочки саке, корова від губернатора префектури Міядзакі, також тонна фруктів і велика гігантська чайна чашка. Що ви зробили з чашкою?
Чашку також вона перехідна.
А, це перехідна чашка?
І так. От овочі, так, це все після турніру. Можна вибирати, чи це, щоб його потрошку його привозили, чи одразу все разом привезли.
Угу.
Тому там як грамотно. Тому що зараз після першого турніру ми ще не все м'ясо з'їли, а тут уже опять ціла корова прийде, тому не знаю, я, моє діло вигравати, а з цим, що буде вже.
Угу. Чудово. <laughs> Говорять, що після того, як ви виграли в турнірі, і після того, як ви отримали ранг Озекі, ви можете тепер жити не в Аджігава бея, а в власному будинку. Чи живете ви окремо в власному будинку і чому, чому так, чому ні?
Ну, може, це все залежить від е, правил сумо беї, а у нас, в принципі, ти можеш, коли ти піднявся в секіторі. Тобто в джуріо ти вже можеш виїжджати, в принципі, жити окремо, але, як сказати, в моєму випадку це підняття рангу було швидше, ніж я думав, тому як важкий розклад плюс якийсь переїзд, щось планувати було доволі тяжко, тому зараз я ще живу тут у себе в Аджігаве. Звісно, в мене своя кімната, все добре, але
А скільки помічників зараз?
зараз три.
А до цього був один.
Так.
А це регламентовано десь правилами сумо, чи, можливо, це на рівні Аджігава бея вирішується? Скільки помічників?
Ну, це також є в правилах, правила кімнати, але, наприклад, коли йдеш на турнір, то там вже вибирається, що обичний борець Макуучі, у нього два помічника, борець Саняку, таку Комусубі Секіваки, у нього два, можна три помічника.
Угу.
Коли ти піднімаєшся в Озекі, то їх стає чотири.
Угу.
Якщо піднімаєшся в Йокодзуну, там вже до десяти. Тому,
Вау, вау. Також в японському сегменті Твіттера можна знайти грошові винагороди, які отримують переможці турніру. І там Хошорю та Оносато отримали трошки більше призові. Чому так? Чому ви на третьому місці, хоча ви виграли турнір?
ну, виходить, що це не має залежати від того, хто виграє турнір. Це як кількість твоєї популярності, кількість твоїх спонсорів, які тебе спонсують. Вони вже доволі довго борються, набагато довше борються, чим я в Макуучі, тому у них більше спонсорів. Тому це не залежить, наприклад, від твого рангу, від твоєї сили, просто від, від, спо- так, від спонсорів.
Угу. Від популярності. Як ви відчуваєте, чи підтримують, звісно, підтримують вас японці, але як ви відчуваєте підтримку японців і чому часто японці, японські вболівальники сумо, вони часто підтримують саме вас, а не японських сумоїстів? Чому так?
Не знаю.
Теж іноді задають собі таке питання, от, можливо, мій стиль боротьби їм подобається.
Також хочу поцікавитися рибою. В інтернеті є фотографія, там, де ви тримаєте величезну рибу за хвіст. Що це? Що це за церемонія? Я так розумію, після цього ви пили саке з такої великої тарілки чи чашки. Що це за, за церемонія? Що це за ритуал? Розкажіть, будь ласка.
Це риба тай, морський окунь, напевне. Ну, так як японська традиція. В Японії тут омедетай.
О, омедетай.
Да, ма. Коли якийсь, наприклад, так піднімаєшся в рангі, чи там щось виграєш. Тому це, як це, японська традиція.
Що потім сталося з цією рибою? Ви її з'їли чи, чи просто <laughs> сфотографувалися?
Ну, я, я і не їв, я думаю, що наші младші хлопці, напевно, потім і щось з нею зробили, але я був, як сказати, зайнятий.
Угу. Також є питання про ритуали в сумо. Всі ми бачили неодноразово, це кожного разу перед поєдинком, це ритуал з сіллю. Також глядачі поцікавилися ритуалом з водою. Борець сумо дає попити води іншому борцю сумо. Що це за ритуал? Розкажіть, будь ласка.
Ну, коли це відбувається на дохьо, чкара мізу, це називається, але чкара, ну, сила води. Тому це її передає тільки людина, яка виграла перед тобою. Схватки йдуть з двох сторон, тому людина, яка перед тобою, якщо людина програє з твоєї сторони, то вона сам не може передати води, то дає людина, яка ще не боролася. Тому це як, як, як передають силу, як ритуал.
Угу. Це щоразу робиться, коли перед вами сумоїст виграв, чи це робиться по бажанню обов'язково?
Ну, це обов'язково.
Також хочу вас спитати, коли виросла кількість вболівальників, чи відчуваєте ви відповідальність перед ними, і чи важче, чи легше вам виходити щоразу на дохьо, коли ви знаєте, що мільйони людей по всьому світу за вас вболівають?
Я насправді не дуже сильно за це думаю. Я просто роблю своє діло. Думаю, що я не роблю нічого поганого, тому, в принципі, як сказати, мені нема за що переживати. Ну, я, звісно, радий, що набагато більше стало фанатів, людей, які цікавляться сумо. Бо чим більше людей мене будуть підтримувати, тим сильніше я буду. Не відчуваю якогось тиску, в принципі.
Угу. А що ви хочете сказати своїм українським вболівальникам, тому що останнім часом, завдяки вашим перемогам, кількість вболівальників в Україні дійсно виросла, і багато людей, які ніколи не цікавились сумо, вони почали цікавитись сумо. Особисто моїх друзів дуже багато почали цікавитись сумо, спостерігати за сумо і вболівати за вас.
Також друзі моїх батьків, які перед цим ніколи не дивилися сумо, почали дивитися, почали дзвонити моїм батькам. Тому я займаюся сумо з семи років, тому це вже доволі довго і Дуже радий, що зміг трошки популяризувати цей вид спорту в Україні, що люди почали його дивитись.
Що ви хочете сказати ще тим дітям, підліткам, які тільки зараз обирають собі спорт, обирають, чим вони хочуть займатися у вільний час, і подумають обрати саме сумо?
Це дуже гарний вибір. Тому в сумо дуже навчається повага до твого суперника, до твоїх старших, до твого тренера. Тому я, ну, вважаю, що в теперішньому світі це трошки відходить на другий план. Але, як я вважаю, це дуже важлива частина життя, тому, ну, а коли ти тільки починаєш займатися, також я думаю, що будуть якісь тяжкі періоди в цьому, але не здаватися просто. Якщо ти дійсно отримаєш від цього задоволення, якщо ти попробував, тобі не підійшло, то я рахую, що можливо можна поміняти це, не потрібно як це, це робити все через силу, особливо коли ти дитина.
Угу. А чи допомагає вам в сумо те, що ви, наскільки я знаю, займалися ще іншими бойовими мистецтвами?
Я думаю, що, звісно, допомагає. Я займався також вільною боротьбою. Мій стиль в сумо, багато людей говорять, що дуже схожий на вільну боротьбу. Для мене це дуже вийшов в плюс. Але є люди, наприклад, які займалися дзюдо, які як не можуть повністю себе розкрити через це. В моєму випадку мені це дуже сильно допомагає.
Також хотіла би спитати про Хацубашо, про крайній турнір. І чи важко вам було під час плей-офф з Атамі Фуджі?
Ну, звісно, це була ще друга сутичка за день, тому перед цим також я боровся з Озекі, також він дуже тяжкий, багато, ну, десь сто вісімдесят кілограмів. Після цього боровся з Атамі Фуджі, який важить сто дев'яносто п'ять кілограмів, тому фізично було доволі тяжко. Дуже сильно хотів виграти, тому ця, ця, як сказати, ця втомленість прийшла після схватки, після того, як я виграв.
Це було фантастично. Так.
Так.
Але це було дійсно фантастично. Також я хотіла би у вас спитати, чому десь посередині турніру у вас змінився колір маваші?
Це пояс мого тренера, який він вдівав, коли був, також виступав на дохьо, тому, як сказати, якщо підвернувся такий шанс, гріх його не використати, тому вирішив одіти його.
Угу.
Це навело дуже багато шуму, тому що зазвичай сумоїсти не міняють. Вони можуть поміняти кейшо маваші, але маваші, якому бореться, зазвичай міняють тільки тоді, коли, наприклад, програють п'ять схваток підряд.
Угу.
Тоді можуть поміняти. Але до цього я вигравав, в принципі, та посередині турніру, коли ти виграєш, я думаю, що я перший в історії, хто поміняв його. У сумоїстів дуже багато забобонів, але я Зовсім протилежність цьому. В принципі, мені від того, що я поміняв пояс, не стану сильніше або слабше, в принципі, як сказати, не дуже парився по цьому поводу.
Угу. Але
Але також з дитинства мені батько говорив, що коли я займався боротьбою, як сказати, борцовки є різного, наприклад, люди, у яких немає борцовок, вони борються в шкарпетках, але є і дуже дорогі, і дешеві, і середнього рівня. Але батько мені говорив, що справжня сильна людина може і в шкарпетках вигравати, тому не потрібно ніколи дивитися на те, як, в що воно вдіти, в що воно виглядає. В спорті це не має дуже сильної як, ролі.
а також розкажіть, будь ласка, про свої плани на майбутнє, адже наступного року, наскільки я знаю, планується виїзний турнір в Парижі, такий самий, як минулого року був в Лондоні. Розкажіть, будь ласка, про свої плани на цей рік і на наступний турнір, звісно. Що ви плануєте в наступному турнірі, чим плануєте здивувати аудиторію своїх шанувальників?
Ну, в принципі, я думаю, що я довольно і зараз дивую своїх вболівальників.
<laughs> Так.
Ну, як завжди, показати гарну боротьбу та щоб більше людей зацікавилися сумо. Так, в прошлому році ми їздили в Лондон, в цьому році ми поїдемо в Париж. Я також, коли займався ще в Україні, я часто виїжджав в Європу на всякі турніри, змагання, тому для мене, як сказати, їхати, повертатися в Європу доволі, як, доволі радий, що є такий шанс. Показати гарну боротьбу також, щоб французькі вболівальники отримали задоволення.
Чи була у вас можливість під час турніру в Лондоні зустрітися з батьками?
Ні, не, не вийшло зустрітися, але думаю, що в цьому році або в Парижі, або тут в Японії. Я думаю, що нам вдасться зустрітися.
Також хотіла би вам задати ще питання від глядачів. Перше питання: які вправи ви робите для посилення м'язів верхнього плечового поясу і чи, чи використовуєте ви в сумо прийоми з інших єдиноборств?
Так, я доволі часто використовую прийоми, я думаю, з вільної боротьби. Також, ну, я люблю дуже сильно ходити в зал, тому, як сказати, у мене є персональний тренер, який будує програму тренувань. Сам я не, не думаю насчет цього, я при, просто мені от є те, що треба зробити, я приходжу, він мені дає це і постійно контролює, тому... Ну, я думаю, що об-, обичні вправи, такі як підтягування, жим лежачи.
Тобто ви повністю, тобто ви повністю покладаєтеся на тренера в цьому плані?
Так.
Угу. А друге питання: чи сумуєте ви за українською їжею і чи є якісь заборони в сумо? Можливо, щодо їжі, можливо, якісь інші заборони, наприклад, сідати за кермо авто.
Мгм. Звісно, сумую за українською їжею. Ну, тут в Японії є, наприклад, ресторани української їжі, але вони знаходяться не дуже близько від Аджігава бея, тому доволі тяжко в них ходити. Але зараз в лютому поблизу відкривається ще один ресторан української їжі, тому я думаю, що, звісно, хочу піти туди поїсти. Забрав самому, наприклад, не можна їздити за рулем машини, не можна вести свої соціальні сіті, наприклад, виставляти історії, там, фотографії, якісь пости. Ти можеш переписуватись, там, дивитися, але від себе нічого не можеш виставляти. Також ну, ну, дуже багато різних правил.
Угу.
Але а сумо це не, як сказати, це не спорт, це більш в Японії говориться шінджі. Це дуже сильно зв'язано з релігією, це традиції. Тому я думаю, що для обичних людей буде шоком в світі сумо це є обичним ділом.
Угу. Також ще виникло питання в одному з ресторанів Токіо, в ресторані «Краяни», там зараз пропонується меню з вашими улюбленими стравами. Mm. Чи маєте ви відношення до розробки цього меню? І чи дійсно ці страви ваші улюблені?
Так, я декілька разів ходив їсти туди. Ну, ми з людьми, які готують, які займаються цим рестораном, ми поговорили. Так, так що люди, які в Японії,
Угу.
звісно, можуть сходити і попробувати.
Як ви збираєтеся подолати Оносато на наступному турнірі?
Ну, звісно, більше по... зробити набагато більше тренувань, ніж до цього, та обговорити техніку з моїм тренером.
А також глядачі захоплюються вашою стриманою реакцією як на перемоги, так і на поразки. І запитують, наскільки це важко стримувати себе і як ви тренуєте свій контроль емоцій.
Ну, контроль емоцій, він тренується вже, коли ти виступаєш на дохьо. Як я сказав перед цим, що сумо це не є вид спорту, це не спорт, це традиція, культура, тому так прийнято, що ну, коли ти виграв чи програв, що ти виграв, перед тобою є суперник, який кожен день робить те ж саме. Як потрібно мати повагу до твого суперника. Ну, якщо говорити тяжко чи не тяжко, спочатку було трішки тяжковато стримувати свої емоції, але зараз, в принципі, я думаю, що близько до ідеалу.
А також є питання про ваші відносини з Шіші. Чи спілкуєтесь ви поза рамками турнірів?
Ми спілкуємося так. Поза рамками я б сказав, що ми дуже сильно спілкуємося, але як є такі як тури, джунгіо, які ми коли ми їздимо по Японії, тоді ми, в принципі, Можемо поговорити. Під час турнірів також ми говоримо. Можна сказати, що дуже сильно близькі стосунки. Це не так, тому що, як сказати, насамперед ми суперники, які, ну, в будь-який день можуть попастися і нам потрібно буде боротися на дохьо, тому я думаю, що після завершення кар'єри можемо.
Угу. Так, і чи думали ви, що досягнете таких фантастичних результатів, коли почали займатися сумо?
Я думав, що я зможу піднятися в секіторі, в джурю або в макуучі, але що так швидко піднімусь до Озекі, я також навіть не думав.
А також глядачі питають, чи є у вас дівчина?
Зараз на, на даний період часу немає, але зараз в пошуках.
А також питають, як ви концентруєте увагу на спорті і чи не проводите час, не витрачаєте час на перегляд там якихось рілсів в смартфоні. Як ви концентруєтесь саме на спорті, приділяєте багато часу тренуванням? Чи важко це?
Ну, помімо, помімо тренування дивлюся і рілси, і YouTube, і, в принципі, займаюся, думаю, обичними справами, але коли починається тренування, ну, я, кстати, я вже просто з дитинства цим займаюся, і це все приходить з опитом.
Угу.
Ну, в принципі, коли почалося тренування, я від, відключаю повністю все і просто концентруюсь на своєму тренуванні. Тільки тренування закінчилося, все, я вже звичайна людина, можу теж подивитися TikTok, наприклад.
Угу. А з ким із супротивників вам було найважче боротися?
Я думаю, що найважче... Зараз я ще ні разу не виграв Оносато йокодзуна. То, в принципі, я думаю, що це зараз найважчий суперник для мене.
А чи є якийсь сумоїст, можливо, з тих, які зараз в Макуучі, можливо, з тих, хто вже, вже не виходить на дохьо, з яким би ви хотіли провести змагання, але з яким ви ніколи не виходили на дохьо?
Я б, звісно, хотів би поборотися і зі своїм тренером, коли він був на своєму піці кар'єри. Також Чийоно Фуджі сам. Дуже сильний йокодзуна. Хотів би з ним поборотися. Хотів би поборотися з йокодзунами різних віків та відчути їхню силу на своєму тілі.
Угу. І ще, якщо ви не проти, ще є бліц-питання.
Ну,
Це швидкі питання, швидкі відповіді. Борщ чи вареники?
борщ,
Суші чи рамен?
суші,
Книга чи фільм?
е, фільм,
Турніри в Токіо чи виїзні турніри в інших містах Японії?
Токіо,
Сакура чи моміджі?
Сакура,
Онсен чи сон?
сон,
Сон. Сила чи стратегія?
стратегія.
Стратегія. Дуже дякую. Якщо ви не проти, ми ще розіграємо журнал для підписників.
Окей.
Могли б ви підписати журнал?
Е, Це теж від- розіграйте від мене.
Дякую, дякую.
Це тамоно, можна юкату зробити от з цього.
Угу. Дякую дуже. Розіграємо обов'язково. А розкажіть, будь ласка, що це таке?
Це тамоно. З нього можна зробити таку ж саму юкату. Це з моїм дизайном, там написано моє ім'я. Ну, якщо людина, яка виграє. В принципі, можна не тільки юкату можна зробити, як сумочку, наприклад, ну, все, що хочеш, і футболку.
Дуже дякую.
То...
Ми розіграємо ось цей журнал, ось цю тегата.
Це тегата теж.
Тегата.
Це саме по- остання, коли піднявся в Озекі, тут є печать Озекі, моє ім'я.
Дякую дуже. Я думаю, глядачі будуть дуже раді. І, і ще журнал.
М. Тут, наверное, лучше.
Якщо можна, ось тут. Угу.
На рибі.
Отже, пишіть коментарі до цього відео і обов'язково оберемо трьох переможців. І хтось отримає журнал сумо, січневий номер, хтось отримає ось таку тегату Аонішікі Арата, і також хтось отримає ось такий сувій тканини, з якої можна зробити щось, пошити юкату ось таку гарну. Данило, дуже дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Друзі, дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка. До нових зустрічей!